Ось подивіться, це є дорога, яка веде до пункту пропуску Шегиня-Медика. Власне, у Медиці це один із тих 5 пунктів пропуску, який зараз блокують польські фермери. Але я спеціально зупинилася саме тут, біля ось цих вантажних автомобілів, тому що їх тут, як бачите, є досить багато. Неподалік є прикордонник, який по черзі пропускає згідно електронної черги. Вона дуже повільно просувається.
Я приїхав вівторок, а була черга на вчора. А перекидає на... Ну, ніякого руху немає. Зареєструвався у цьому, є чергу. І все, електронна черга, так. На який день, на яку годину дає виїзд.
А як рухається ця черга? Вони пропускають?
Ніц не рухається. Стоїть все, з 9 числа стоїть все мертво.
Ну, вони пропускають хоч по одній машині.
Ні, звідти ще машини йдуть, туди взагалі не йдуть. Взагалі не, все стоїть.
2 години зазору тримає, вже третю добу відкидає постійно назад. Тобто руху нема ніякого взагалі в сторону Польщі.
Що то означає? А з Польщі?
Також, ну я не бачу, що машини з Польщі виходили.
Порожні.
Порожні йдуть за паливом.
То, що нам треба.
Та не пропускають жодних машин.
За 3 доби, що я стояв, поляки, які перекривають дорогу, не пропускають машини з гуманітаркою на воєнщину, що йде на армію, хлопці машини везуть, заставляють чергу ставати. Ми просто як колеги їх пускаємо наперед, то нас одне, що спасає, що ми саме регулюємо. Понімаю, що треба домовлятися, добиватися свої інтереси, добиватися. Ну, не тоді, коли у нас люди гибнуть, діти гибнуть, а в мирний час. А так, у нас люди гибнуть, а вони там добиваються за свої гроші, ну це трошки некоректно.
А хтось у вас є на війні?
Так, є, на жаль, вже безвісті пропав.
Це ваш хто пропав? Скільки років?
26 було.
Як ви ставитеся до того, що, скажімо, було в неділю оця акція, що зерно було висипано з 3 вантажівок, які мали транзитом їхати через Польщу?
Ну, це хамство взагалі, не знаю, напевно, їм вернеться таке колись.
Тільки зараз приїхав з Херсонщини, я був тиждень майже там. Я бачив заміновані поля, я бачив зерно, яке вже 2-3 роки не зібране, бо я їжджу в тих сторонах. І я бачу, під якими умовами, я знаю фермерів, власників полів, які сьогодні на десь 30% можуть використовувати своїх земельних угідь в зв'язку з тим, що заміновані. Скільки років пройде на те, щоб це розмінувати, я не знаю. Те, що вони зробили, це жах насправді, це не треба того робити. Я розумію, що в них є якісь претензії, але є, ну, треба ж домовлятися, треба розмовляти. Отак просто взяти, висипати чуже. Це крадіжка, це злодійство.
Ми, українці, трудолюбивий народ, ми знаємо кожний кусочок хліба, що він коштує, тому що наші діди, скільки ми зазнали голоду від цього в той час, був тяжкий час, і ми знаємо, як зараз під час війни дається уборка хліба, комбайни підриваються, трактористи підриваються на мінах, і просто-напросто це вже не по-людськи, щоб з Боже, як кажуть, Божий хліб висипати на землю. Це, ну, якщо навіть тако з людської сторони, це взагалі не по-людськи.
Nie chcą польські фермери. Скажіть, прошу, а чи розуміють польські фермери ціну того українського зерна, яке вони висипали на асфальт, що українцям воно дається тяжкою кров'ю?
Powiem tak, my to rozumiemy i chyba cały świat zobaczył pomoc Polaków dla Ukrainy.
Ми це розуміємо і, напевно, весь світ бачив допомогу поляків для України. Це була і гуманітарна допомога, і допомога пересічним людям, яких ми прийняли, українцям, що рятувалися від війни.
I to była pomoc humanitarna, to była po prostu pomoc po prostu ludzi.
Це не боротьба з Україною, це боротьба з олігархами.
Przyjęliśmy Ukraińców, uchodźców wojennych przyjęliśmy.
Ми не проти українців, ми проти припливу товарів, бо це товари олігархів.
To nie jest walka z Ukrainą, to jest walka z oligarchami.
Не можна сказати, що поляки проти українців, поляки проти олігархів.
Tu nie chodzi po prostu o walkę, że my jesteśmy przeciwni Ukraińcom.
Маленький фермер теж хоче жити і заробляти гроші. Євросоюз відкрив кордони, і після його відкриття товарний потік псує місцевий ринок.
Tu chodzi o to, jesteśmy przeciwni napływowi towarów, który te towary są oligarchów.
Через те, що просто нерівна конкуренція. У нас дуже висока собівартість продукції, а в Україні ця собівартість менша, і тому ми просто не заробляємо.
Na Ukrainie na wschodzie są tanie koszty produkcji. I dlatego po prostu ponosząc duże koszty nie zarabiamy, nie ma ekonomii, no nie opłaca się to.
Великі витрати, немає економіки, це невигідно.
Ну, тут пускають на даний час з інтервалом одну машину в годину.
Чи пропускають гуманітарний вантаж і для війська?
Від сьогоднішнього ранку то он колега один стоїть, другий з гуманітарним вантажем каже, що не пропускають. І холодильники стоять, і продукти скоро портячі. Теж АДР з кислотою вон хлопці стояли, також не пускають, з паливом також. Всі тепер в общій черзі стоять, немає різниці.
Ходили на зустріч, там збиралися всі разом, ходили на зустріч з поліцією. Поліція сказала, що вони йдуть розмовляти з фермерами, от, і через годину нам дадуть результат.
Угу.
Але, ну, звичайно, що нічого не міняється. Сказали розмовляти, зв'язуватися тільки з консулом нашим, і от вони будуть розмовляти з консулом.